Вітаю вас! Ми сьогодні в Новій Чорторії, що біля Любара. В общем, що тут, а, яка проблема? Ось є колодязь. Колодязь сім метрів до води, ну десь може вісім-дев'ять до дна. Води практично нема. В колодязі піщаний пливун. Поглиблювали його ось ще такими маленькими кільцями. І плюс ще встановили внутрь цих кілець е, бетонне дно. Ну, естественно, як і завжди, ці два ремонтні кільця замило, просто замило піском разом з тим дном і з усім. Не знаю, чи якщо нам вийде достати те дно, то попробуємо зробити свердловинку під погружний насос оцей. Якщо не вийде, статичний рівень ґрунтових вод нам дозволяє вдарити абесинську свердловину десь. Десь тут може. В общем, будемо будем пробувати. Води взагалі немає. Води там сантиметрів двадцять. Тобто навіть на промивку. Ще на буріння може хватить. Ну, ми її зараз виберемо, щоб вичистити. В общем, немає ні на буріння, ні на промивку. Ще води нуль. Але щось будемо робити. Ну, в общем, що, пробували ми вичистити, розкалампецяли гідробурінням, викачали ось піска скільки. Удалось, еле-еле, удалось карабіном від тельфера, покажи, Артем, зацепить там крючок посередині. Ну, даже если бы тросик видержав, а тросик не видержав, ми б його все рівно не витягнули, його сразу сантиметрів тридцять, а то й сорок заносить піском. Плюс воно туди вліпше. Хто має бажання ставити дубове дно або бетонне дно, то отаке учтіть, що ви вже його ставите там навічно. І могли б ми тут зробити скважинку під погружний, а тепер не зможемо. Слава Богу, статичний рівень дозволяє, будемо пробувати десь абісіночку пробурити. І обидно, приток там хороший. Первые вот эти полметра восстанавливаются дуже быстро. Но, увы. Ну що, вдарили ми, короче, тут абісіночку на одинадцять метрів біля цього колодязя. Стали на отакий класнючий водонос. Не довгий він, він всього лиш метр, но хороший, хороший водоносик. Покажу вам дебіт. Артем, зараз приподимеш насоса, я скажу, ось такий дебіт. Дебіт невеличкий. Ось він літрів сімсот, мабуть. Але дебіт не по причині слабкості водоносу, а по причині того, що сім з половиною до дзеркала води. Ось зараз Артем піднімає насос.
І сразу бачимо, наблюдаємо дебет як падає. Тобто, що потрібно? Правильно, копати приямок для насоса. І дебет буде значно-значно кращий. Щ- ще раз. Ось, і подимай, Артем. Подняв станцію. Оп, сразу. Вже станція ця на пределі. Ну, ще не на пределі, хоча в неї в характеристиках написано вісім. Ну, вже вона зараз даже може чуть і більше восьми. Все рівно качає. Я думаю, вісім з половиною Стервінс може піднімати. Купив замовник насос Євроаква. Підключили, вообще даже, даже не создає давлення. Сейчас попробуємо. Підключили нашу стерву через нього. Не знаю, попробуємо так підняти.
Доброго дня.
Ну, ось, грубо кажучи, сім тридцять до дзеркала. Отак качає. Отак качає Євроаква. А отак качає Стервінс при цій же статиці. Характеристики Стервінса дев'ятсот ватт, а в цього кіло сто. Пожалуйста. Пожалуйста, заказ номер два по сусідству. Такий ж самий, тільки там Євроаква, а тут якийсь, ну, походу, з одного завода. Тоже, ну, чуть-чуть лучше, чем той. Вроде бы чуть-чуть підтягує, но, но так і не зміг він підняти. А стерва вісім метрів своїх прописаних вісім метрів піднімає. Да, еле-еле, но, но піднімає. Так, не зняв другий заказ. В общем, там підвели той насос приямок і все почало працювати добре. Зараз побачимо, як цей стервою піднімаємо. Зараз провіримо, що, що у нас цей буде качати. Так, включили цей. Ну, зовсім інша справа. Все-таки на метр, десь метр двадцять спустився і потягнув. Ну сам він навіть з цієї глибини вряд ли сам закачає. В общем, отключили ми цей насос. Просідає динамічний уровень, починає потихеньку тухнуть, тухнуть, тухнуть. Він навіть не вісім, він, мабуть, навіть і сім не тягне цей насос. Підключили стерву на ту глибину, то, пожалуйста, без всяких питань. Шпари десь, куб тут є. Отака біда, ребята. Вибирайте хороші насоси.